Цей готель — це просто супер красота. Ви просто гляньте на цю їду. Зараз я ще покажу вам, наскільки тут все естетично. А ось оце просто бомба. Ви гляньте. Наскільки тут все вишукано. Наскільки прискіпливо і детально тут все виложено. Це просто космос. А десерти? І десерти тут. Так, ну, щось красиве. Ну, це вже менш цікаво. Таке майже всюди є. Але це ось просто. Ось. Наскільки вишукано все подано. Ну, в такому готелі ми ще не були. Це поки що найкрасивіша подача. Це такий крутий стіл в цьому готелі. Це на вечерю. І, да, це ми тут будемо жити 2 дні.